Мої вітання. Сьогодні ми знайомимося з роботом Maqueen, який працює у нас від мікроконтролера або під його керуванням, да, під мікробітом. Зараз ви вже тут у віконечку бачите, як він виглядає. Тож, а ми почнемо з того, що починаємо його оглядати та збирати. Приходить він ось в такій коробочці, такий бокс. Всередині, крім комплектуючих, знаходиться ще така невеличка інструкція, тобто як його, наприклад, збирати. Також показані всі його компоненти і додаткові модулі, які ми можемо придбати для того, щоб, ну, скажімо так, краще ним керувати. Так, крім того, ще одразу у нас іде ось така траса, тобто ми можемо побачити лінія, по якій він може їхати. Так, з чого складається? Я вже дістав з коробки, як ви можете побачити, і почнімо з того, що в моїй версії немає самого мікроконтролера. Тобто існують версії з мікроконтролером, або якщо, наприклад, у вас вже мікроконтролер є, ви не хочете переплачувати, ви можете взяти, як то кажуть, саму тушку робота. Тож, в моєму випадку я взяв без мікробіта, а одразу просто ось цей набір, який ви бачите. Тож, поки що мікробіт я в сторону. Сама платка, виглядає вона ось таким чином. І давайте подивимося, з чого складається. Що на ній взагалі є. Ну, ось, взагалі це основа, це і корпус, можна сказати так, і одразу вже схемка, яка у нас може передавати команди, наприклад, на двигуни. Ось їх тут два. Це звичайні DC-двигуни, вмикається наш робот за допомогою ось цього вимикача, і ми тут можемо побачити такі самі роз'єми, як і на мікробіті, тобто наші піни, 0, 1, 2, 3, 3 вольта, ground з обох боків. А ми можемо таким чином доєднати якісь додаткові сюди або датчики, або додаткові елементи якісь інші. Так, далі. Зверху ви можете побачити, тут уже я наклеїв двосторонній скотч, він нам знадобиться для того, щоб батареї доєднати. Він іде також в комплекті. Біля нього ми можемо побачити, біля скотчу, да, <laughs> ми можемо побачити роз'єм для під'єднання живлення, відповідно, щоб поживити всього робота. І тут поруч також є динамік. Динамік ми можемо за допомогою цього вимикача вмикати або вимикати. Тобто одразу ми можемо, наприклад, зробити тут сигнал для цього робота. Далі, наступний роз'єм, ось цей великий, зрозуміло, що це одразу для мікробіту роз'єм, просто ми його сюди будемо вставляти, як в shield будь-який. І є у нас ще такі роз'єми під датчики. 5 вольт ми бачимо, ground, і відповідно ось тут ми можемо побачити Під P1 і під P2 вони підписані. А наш, наприклад, сенсор. Ось він іде також в комплекті. Ультразвуковий сенсор, який ми можемо ось так доєднати. Ну і крім того, там є іще позаду, ви можете побачити також піни для інших якихось сенсорів. До речі, про інші сенсори. Збоку ми можемо побачити P1, P2 і P3. Ми можемо доєднати не тільки ось тут, наприклад, а й за допомогою звичайних перемичок доєднати інші якісь компоненти. Зліва у нас є під'єднання, місце для під'єднання двох серводвигунів. А попереду у нас два світлодіоди, які використовуються, ну, скажімо так, як фари можна їх використовувати, і інфрачервоний датчик. А що у нас тут під низом? Під низом у нас написана версія нашого робота Maqueen 4.2. Знову ж таки, ми можемо приєднатися до конекторів. Попереду у нас ось таке пластикове колещатко універсальне, для того, щоб можна було ковзати по поверхні і використовувати одне. Два будуть у нас по бокам. І також на нижній, тут біля колеса, у нас знаходяться два датчики лінії. Тобто ми можемо пропускати лінію між ними і, відповідно, пускати робота по заданій траєкторії. Крім того, є іще 4 RGB світлодіоди, і ми можемо робити підсвіточку, яку завгодно. Так, тож давайте тепер складемо. Ну, приєднаємо, по-перше, наш холдер для батарейок, використовуються ось такі мікропальчикові звичайні батарейки. Приєднуємо або ліпимо сюди скотч, і зверху на скотч, давайте так десь, щоб вам було видно, і щоб мені також було видно. Я прикріпляю його десь ось так, ось таким чином. Або можна одразу вставити живлення, для того, щоб потім не підлазити уже. Дивимося уважно, яким чином у нас тут є такий пиптик невеличкий, і ми ним вперед доєднуємо. А ось тепер, коли вже приєднали, можемо прикріпити так, щоб він нам не заважав. Ну і приблизно так симетрично клеїмо. Так, ось таким чином все, ми доєднали батарейний відсік, холдер його ще називають, і можемо сюди прям взяти батареєчки і одразу вставити. Добре, тепер візьмемо колеса. Колеса у нас дуже просто вдягаються. У нас є тут такий зрізаний. Ага. У нас є на нашому валу зріз такий невеличкий, і, відповідно, такий самий є і на колесі. І ми беремо і просто-напросто ось так доєднуємо. Раз, і друге колесо також.
І два. Так. Беремо наш мікробіт і просто ось так от вставляємо на своє місце. Лишається у нас доєднати тільки ультразвуковий датчик. Ставимо його на своє місце. Все, робот зібраний. Ось так виглядає наш робот Maqueen. І в наступному відео спробуємо запрограмувати його, щоб він хоча б поїздив.
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут ми мільйони станцій з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.